дев'ятнадцяте листопада. Е, Сьогодні має відбутися зустріч Зеленського е, в Туреччині з спецпредставником Трампа Віткоффом. Ну, звісно, ви вже знаєте, хто такий Віткофф, да, за кого він грає, в якій команді він грає. Е, Ви прекрасно це знаєте. Будуть розмовляти про те, щоб повернутися до мирних перемовин. Давайте спитаємо, як пройде ця зустріч. Сьогодні має відбутися зустріч Зеленський Віткофф в Туреччині. Як вона пройде? Сьогодні має відбутися зустріч Зеленський Віткофф в Туреччині. Як вона пройде, ця зустріч? Як ця зустріч пройде? Король кубків Зеленський. Він хоче якихось змін. Змін для України. Зеленський, зміни для України. А ну-ка, як пройде зустріч? Ну так, туди-сюди, туди-сюди. Плани, плани, плани по війні. Будуть розмовляти про якісь там плани стосовно війни. Хорошо, і що по итогу? Віткофф, Зеленський в Туреччині, е, перемовини. Що по итогу? По итогу колесниця, сонце і ілюзія. По итогу ілюзія. Дорога до якогось прояснення, да, дорога до сонця – це ілюзія. Ну, тобто цей Віткофф буде знов забивати нам баки. Про Росію. Ну, він же ж проросійський. Будуть розмовляти про Росію, про пажа Пентаклі, про території. І що це тупік, що все одно і розпач. Вам не перемогти, вам не повернути, вам їх не зупинити, віддайте все, що хоче королева жезлів, Росія. Тобто віддайте все. І ще в придачу щось дайте, щоб вони реально зупинились. Вони не зупиняться. Це буде казати Віткофф. Ось буде постійна агресія, він все одно забере все, що йому, що він хоче, а може і більше. Він окупує. Такі в них плани. Вам боротися нема сенсу, бо гроші скоро закінчаться. Ось, башня на гроші. Очікується башня на гроші. Ну, ви зрозуміли, да, що буде казати Віткофф? А ну-ка, давайте подивимося. Настрій. Настрій Зеленського після зустрічі з Віткоффом. Який буде настрій Зеленського після зустрічі з Віткоффом в Туреччині? Повішений. Настрій повішений. Повішений. Робота, башня. Башня для України. Ну, він, наш президент не побачить ніякого прояснення після цієї зустрічі. Ніякого просвіта в тунелі. Те ж саме.
Перемога імператору. Йому знову Віткофф буде доносити, що перемогу хоче імператор. Росія хоче все, все, все. Або віддайте все, або він захопить все одно це все. Ось. Думайте, думайте. Робіть вибір. Або повне знищення, або віддайте все. Або віддайте пів України. Я не розумію, чому Трамп послав Віткоффа в Туреччину, в Туреччину розмовляти з Зеленським. Всі прекрасно знають, що Віткофф за Путіна, за Росію. Не розумію, чого. Чи домовляться Віткофф та Зеленський сьогодні в Туреччині про початок знов мирних перемовин Росія-Україна? Чи домовиться, чи домовляться? Сьогодні чи домовляться про початок перемовин Зеленський та Віткофф сьогодні в Туреччині? Домовляться? Обмеження, зв'язані руки. В Україні будуть, нам будуть зв'язувати руки з усіх сторін. Зірка і хитрість, обман. І з боку фінансів також. Чи домовляться? Башня, повішений. Ну, таке, знаєте, башня, повішений, таке. Карта страху, бажання, війна, зустріч, гроші, диявол. Да, він буде наполягати, щоб знов зустрічалися з дияволом. Буде наполягати на цьому Віткофф. Або буде вам бідність. У вас недостатньо фінансів, у вас, ви скоро залишитесь без грошей, він буде постійно йому це казати. Сонце, сила, колісниця на пасиві, смерть. Я, дивіться, мені показує, що чи домовляться вони про початок перемовин, з цим дуже-дуже важко і складно. Це не та людина, яка взагалі... В общем, цей Віткофф буде тиснути. Він буде тиснути, він буде залякувати нас і казати, що ми пропали, ми в ямі, нам не вибратися і так далі, і так далі, і так далі. Давайте так, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року чи почнуться перемовини Росія-Україна знов? Чи буде зустріч знов делегація Росії, України до початку, до початку, тьфу, блін, до кінця двадцять п'ятого року? Чи будуть знов перемовини Росія-Україна до кінця цього року? Чи будуть знов перемовини? Туз мечів, рішення світу, допомога, диявол. Йде робота, підготовка до зустрічі. В принципі, до цього все йде. А до кінця цього року буде зустріч перемовини з Росією. Колісниця і розпач. Розпач, колісниця.
Карта обману, зв'язані руки, розбите серце. Ілюзія. Моя відповідь якось з цими перемовинами чогось більше ні, чим так. Ну, подивимося. А тут ще є така інформація, дивіться, що е, міністр, міністр армії та начальник штабу С Ш А перебуває в Києві з неоголошеним візитом та зустрінеться з українським військовим керівни... з українським військовим керівництвом, законодавцями та Зеленським. Вони хочуть зосередитись на створенні мирного процесу з Росією. Міністр армії та начальник штабу С Ш А перебуває в Києві. А ну-ка. Міністр армії та начальник штабу С Ш А перебуває в Києві з неоголошеним візитом. Хоче зустрітися з Зеленським і з українським військовим керівництвом, законодавцями, законодавцями. Хоче почати е, зосередитись на мирних процесах з Росією. Що тут робить міністр армії та начальник штабу С Ш А? Вони домовляться? Ну, ві- вони ш- не розумію. Імператор, маг, контроль. Ага, війна, десять мечів, контроль, якісь зміни. Що зробити? Може, якась буде зміна стратегії. Зміна стратегії. Хитрість, обман і смерть. Так, дивіться, оцей міністр армії, начальник штабу С Ш А, хоче донести нашому військовому керівництву про те, що може бути далі. А, а далі можуть бути важкі часи в плані фронту. Да. Що треба е, все це заморажувати, закінчувати. Оце він приїхав донести нашим військовим, вій- нашому військовому керівництву. Ну і не тільки, всім. Так, а ну ще раз. Міністр армії та начальник штабу С Ш А приїхав до Києва, хоче зустрітися з Зеленським, законодавцями та військовим керівництвом України. Що він буде їм розповідати, цей міністр армії і начальник штабу С Ш А? Що він буде розповідати військовому керівництву та Зеленському? Що він буде розповідати? Про фронт, про ворога, про якісь їхні плани, про те, що вони збираються робити на фронті. Про фронт. Що робити, щоб змінити?
Про те, що можуть, да, чекати важкі часи, тому що зміна — смерть. І це все стосується п'ять мечів, це фронт. Про що він буде розповідати? Про тупік, про пасив і про хитрість, обман імператора, про якісь дії, про якісь дії з боку російської армії, м, вон- що вони хочуть якось обвести вокруг пальця, якось м, десь, коротше, хочуть прорватися. Або плани російської армії, що вони збираються далі робити. Да. І що зробити, щоб цього не допустити, щоб до цього не дійшло. Якась стратегія від нього буде. Від нього цього, від цього міністра армії якась буде стратегія, порада для нас, що треба робити, що не треба робити, як бути, що ці планують. Він оце хоче донести. Такі справи.